Ось так виглядає зараз мій огород. Все вже накрито, поставлені парникі. Але в нас сьогодні такий вітруган, що все зносить. Там я прикрила далі свою полуничку клері, але вітер зніс. Ну, це безрезультатно буде, якщо я його буду накривати. А так, треба прикрити, тоді вона буде раніше. Хочу поговорити за ці парнички. Дуже гарна штука. Рекомендую такий мать парничок. Під цибульку, під капусточку, ще там під щось раннє, що ви хочете, під салатик. Дуже файне. Єдине, що в цих парниках, це треба брати, щоб була плотність агроволокна тридцятка, не менше, двадцять третя не підходить. І дуже уважно, коли ви заказуєте, дуже уважно питайте, щоб оці, друзі, дуги пластикові і оці кілечка, які держать сам, щоб воно не сповзало. Ось такі, де це вони там? Ось, бачите? Оця штука. Оце це. Щоб воно отако не крутилося, а щоб воно було міцно. Оце як ви його заказуєте, то обов'язково зробіть увагу на це. І щоб дуги були по діаметру оцього кілочка. Зараз я вам тут витягну. Ось, бачите? Ну, воно там є. Коли воно болтається там туди-сюди, не заходить щільно, то це теж дуже погано. Воно випадає, воно губиться. І потім, коли приходить весна, ви знов хочете його це все діло поставити, а десь колочок загубився. Оце на два такі головні, е, як сказати, увагу приділіть цьому. Бо вже я маю їх, е, у мене так три по п'ятнадцять метрів і один сім метрів, мабуть, чи шість. Е, уже вони у мене восьмий рік. Оці е, парникі. Добре під ними росте перець.
Помідори. Одного разу навіть я е, сіяла в касети кукурудзу і накривала. Бо пообіцяли заморозок, і, а кукурудза, як ви знаєте, дуже боїться заморозків, тому я накривала. А перець росте великолепно. До самого цвітіння, до самого, поки не підпирається. О, вони дуже гарно себе почувають. Теплицю шматує, мою теплицю шматує. Такий вітруган сьогодні в нас передали, що буде дуже вітер. Ось так, друзі. Так що рекомендую такі парнички мати. Це дуже гарна справа, коли маєш таке вкриття. Але ще раз наголошу, щоб було агроволокно тридцятка не менше, бо ті всі ніякого ефекту не дадуть, якщо мороз навіть мінус два градуси. Це моя полуниця накрита. Уже скоро я її буду розкривати. А як вона себе тут почуває, треба взагалі-то глянути, бо справ дуже багато зараз, тому я не заглядую. Але у нас сьогодні вночі був такий дощ, такий дощ. Капець був, лупило. Ну що воно? Нічого, бачите? Бачите? Все. Це кабрила. Сорт кабрила. Ось так, друзі. Всім до зустрічі. Про парнички вам сказала. Так що, кому треба, замовляйте. Зараз їх багато хто продає. Хороша штука. До зустрічі. Всім бажаю міцного здоров'я та благополуччя та швидшої всім перемоги.